Далі, якщо, наприклад, є проблеми з горлом, от до мене часто приходять люди, оця частина, у них тут все забито, у них тут негатив. Це є люди, які, відразу можу сказати, не можуть сказати. У них розбиті границі, от так як ви кажете, так, Ярослава, у мене розбиті границі. Це проблема зазвичай тут. Я не знаю, чому вам так сказали, я це ще не дослідила. А, власне, тут, тому що ком стоїть в горлі, і отут вся психосоматика, горло стоїть. Людина хоче сказати, боїться, вона не може сказати ні. Вона боїться, що її будуть осуджувати. Вона говорить, але говорить тут через себе, говорить, і це все стоїть комом в горлі. І зазвичай цей ком проробляється дуже-дуже довго і досить-досить складно проробляється. І вплоть до того, що тут може утворитися онкологія. Тому, будь ласка, як ви хочете сказати, говоріть, не соромтеся, через перепрошую, але говоріть. Як кажуть, через перепрошую посилати нахрен. <laughs> Не пішли би ви, як то кажуть, так? І так. Тому тут теж можна запитати, що боляче вам ковтати, що ви не можете проковтнути, або що ви вже проковтнули, і що вам тут оцей шматок чому не лізе, і, власне, проаналізувати, що саме там може бути. Якраз ларингіт з цим пов'язаний.